Ви слухаєте інтернет-програму «Надія є». Як отримати відповідь на наші молитви? Існують певні умови, за яких ми можемо сподіватися, що Бог почує наші молитви та відповість на них. Однією із перших із них є те, що ми відчуваємо потребу в Його допомозі. Він пообіцяв: «Я виллю воду на спраглого і ріки на суху землю». Ісаї сорок чотири три. Ті, хто голодує і спраглий праведності, хто прагне Бога, можуть бути впевнені, що наситяться. Серце має бути відкритим для впливу Духа, інакше Боже благословення неможливо отримати. Наша велика потреба сама по собі є аргументом і найбільш красномовно виступає на нашу користь. Але Господь повинен зробити це для нас. Він каже: «Просіть, і буде вам дано». І той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як він разом із ним не дарує нам і всього? Матвія сім сім, Римлян вісім тридцять два. Бог завжди представляв певний спосіб дії у Біблії. Є певний спосіб отримати спасіння, а також є спосіб, як молитися. Ми не можемо вибрати свій власний спосіб робити речі, коли Біблія чітко представляє спосіб, як це робити. Так само нам потрібно молитися так, як цього хоче Бог. Якщо ми молимося за Божими рекомендаціями, ми отримаємо дивовижні результати. Є кілька кроків, які нам потрібно зробити, щоб отримати відповідь на наші молитви. Ці кроки повністю описані нижче, а кроки наступні. Моліться до Отця, як вчив Христос. Моліться в ім'я Ісуса. Він наш єдиний посередник. Моліться Духом. Римлян вісім двадцять вісім. Добре знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра.
Моліться згідно з волею Божою, тому що перше Івана п'ять чотирнадцять записані такі слова. І це та відвага, яку маємо до Нього, що коли чогось попросимо, згідно з Його волею, Він вислухає нас. Моліться з вірою, говорить сам Христос. Марка одинадцять двадцять чотири читаємо такі слова. Тому я кажу вам, усе, про що молитеся і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Моліться безперервно, в думках, ідучи, працюючи тощо. Якщо я бачу беззаконня у своєму серці, Бог не вислухає нашої молитви, Господь не почує нас. Псалом шістдесят п'ять, вісімнадцять. Якби я бачив неправду у своєму серці, хай Господь мене не почує. Наступний крок. Слухайся Божого закону. В Приповісті двадцять вісім дев'ять записані такі слова. Хто відвертає вухо своє, щоб не слухати закону, навіть молитва його – це гидота. Хочемо вам побажати, нехай молитва ваша завжди буде сильною, спокійною та підтримкою у вашому житті.